Джон Болтон, екс радник президента США з питань нацбезпеки, колишній посол США в ООН. Вітаю в нашій програмі, пане Болтоне. Радий бути з вами. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що припинення війни в Україні буде його пріоритетом номер 1 у зовнішній політиці. Також команда Трампа намагатиметься організувати припинення вогню в Україні. Що може статися, якщо Путін відхилить пропозицію Трампа щодо України Трамп пригрозив, що будуть серйозні наслідки для Росії, якщо вони не погодяться? І це цілком може бути так. Але я думаю, що більш ймовірно, що Путін люб'язно виконає прохання Трампа і погодиться на припинення вогню на початку переговорів. якщо росіяни зможуть успішно заморозити війну вздовж фактичної лінії фронту в Україні, вони будуть сподіватися, що в міру затягування мирних перемовин ця лінія припинення вогню поступово стане новим кордоном між Росією та Україною. Це, очевидно, було б жахливо для українців. Також є дискусії про те, що в разі припинення вогню в Україні українські збройні сили можуть або українська влада може відновити контроль над цими окупованими територіями після відходу Путіна в майбутньому. Що ви думаєте з цього приводу? Я б не розраховував на це. Російська влада сьогодні це не уряд, це правління однієї людини. Тут немає факторів стримування і противаг, немає конкуруючих структур. Ми не знаємо, як виглядатиме російський уряд, коли Путін піде, і ми не знаємо, скільки часу пройде, поки це станеться. Обраний віце віцепрезидент Джей Ді Венс пропонував такі речі під час передвиборчої кампанії. він запропонував створити демілітаризовану зону вздовж. Лінії припинення вогню це ще порівнюють з північною та південною Кореєю. Сподіваюся, що Україна не хоче це реалізувати. Перемир'я в Кореї почалося в 1953 році і триває досі. Отже, через 70 років, майже 75 років, дві Кореї залишаються розділеними. Це не те, що, на мою думку, відповідає інтересам України. Але ви впевнені, що Володимир Путін погодиться з пропозицією Трампа і хотів би припинення вогню в Україні, наприклад, наступного року? Так, я думаю, що це в його інтересах. Я думаю, що для нього це вихід із ситуації, яка стає дедалі складнішою. оборона України призвела до значної військової поразки російських військ втрати Росії надзвичайно великі. Вони втратили величезну кількість техніки. Чорноморський флот зазнав значних руйнувань санкції, запроваджені після вторгнення у 2022 році, хоч і дуже далекі від ефективності, проте завдали економічної шкоди Росії. Я думаю, що Путін хотів би перепочинку, шансу відновитися, але він не хоче робити це таким чином, щоб виглядати слабким або створювати враження, що його до цього примушують. Проте участь в цьому його хорошого друга Дональда Трампа дає йому можливість представити все, як він хоче, і піти на припинення вогню. він може, звісно, не скористатися цією можливістю, але точно в його інтересах прийняти її. Президент Зеленський заявив, що Володимир Путін боїться лише Дональда Трампа та Китаю. чи має він рацію? І чи можете ви уявити собі сценарій, за якого Трамп піде на конфронтацію з Володимиром Путіним? З Трампом можливо все, оскільки у нього немає філософії національної безпеки, він розглядає всі речі через призму того, що вигідно йому. Я не думаю, що Путін боїться Трампа. Підозрюю, що насправді все набагато гірше. Путін вірить, що може маніпулювати Трампом, що він знає, як йому ластити, він знає його слабкі сторони, і що він може грати з ним так, як інші лідери не можуть, зокрема президент Зеленський. І я також не думаю, що він боїться Китаю так сильно, як нам би хотілося. Йому потрібен Китай, і він це знає. Йому це не подобається, але в цій боротьбі на жаль, у нього багато союзників. Все йде не так, як ми уявляли останні кілька років, що Україна за підтримки НАТО боротиметься лише проти Росії. Росію підтримує Китай, Іран та Північна Корея. Це набагато потужніший суперник, ніж я думаю. Багато хто може собі уявляти Згідно з останнім інтерв'ю Трампа для Таймс, Дональд Трамп не підтримує дозвіл США на те, щоб Україна завдавала ударів по Росії зброєю американського виробництва. Але як Дональд Трамп може насправді змусити Володимира Путіна сісти за стіл переговорів, не чинячи на нього тиску і не дозволяючи Україні знищувати російські цілі всередині Росії я думаю, що ми повинні були надати дозвіл на таке використання зброї десь три роки тому. Я маю на увазі, що це затягування Байдена внаслідок тривалих внутрішніх дебатів ускладнило, якщо не унеможливило, спроможність України здійснити справжню стратегічну відповідь на російське військове вторгнення. Отже, ви знаєте, Трамп не продумує ці речі до кінця. Він відкидає ідеї, в які може вірити, а може і не вірити або не пам'ятати їх наступного тижня. Тому я думаю, що обмеження. На використання американської зброї може бути тимчасовим питанням. Але це політичне питання. Знаєте, як краще для України уникнути використання цього росіянами на переговорах? І ми бачимо. Як канцлер Німеччини Шольц розмовляє з Путіним, ми бачимо, що Віктор Орбан збирається говорити з Путіним, і інші теж можуть. І я дуже стурбований тим, що в міру того, як члени Європейського Союзу бачать очевидне ослаблення американської рішучості, їхня рішучість також слабшає. Отже, це дуже дуже небезпечний момент для України, і я думаю, що Путін спробує скористатися ним повною мірою. Також, за даними польської газети Речпасполита, президент Франції Еммануель Макрон намагається скоординувати свої дії та організувати європейську коаліцію, яка може надіслати війська до України для забезпечення дотримання угоди про припинення вогню між Україною та Росією. Що ви думаєте з цього приводу, і чи буде це на користь України, якщо європейські війська будуть розгорнуті в Україні для забезпечення такої демілітаризованої зони припинення вогню? Я вважаю, що дуже небезпечно для України погоджуватися на щось на кшталт значної демілітаризованої зони. І неважливо, чи там будуть миротворці ООН чи НАТО. Як тільки ви ведете туди війська, ви ускладните вирішення цього питання дипломатичним шляхом і можете послабити підтримку з боку НАТО для власне повного відновлення українського суверенітету і територіальної цілісності. і до речі, те, що я принаймні не чув пропозиції на кшталт пропозиції Джей Дівенса чи Еммануеля Макрона, чи буде ця демілітаризована зона лише на полі бою всередині України? Чи буде демілітаризована зона на існуючому українсько-російському кордоні на північ від Донбасу? Невже ви збираєтеся розмістити миротворців уздовж усього цього кордону? І, до речі, чи будуть вони розміщені також на кордоні України з Білоруссю? Багато з цих пропозицій надходять від людей, які насправді не розуміють масштабу того, з чим стикається Україна. Якби ви зараз були радником Трампа з питань національної безпеки. Щоб б ви порадили Трампу щодо України щодо ситуації в Україні, Чи порадили б ви організовувати перемовини про припинення вогню, чи просто продовжувати підтримувати Україну до її перемоги на полі бою. Я б точно не підтримав переговори про припинення вогню на цьому етапі. Я б розробив план підтримки України для відтіснення російських військ і не вів би переговори до посилення нашої позиції. Це жорстока війна як для України, так і для Росії, але в будь-якій війні на виснаження велика країна як правило на жаль перемагає. І це знає Путін. І він розраховує на короткострокове бачення ситуації в Україні з боку Європи та Сполучених Штатів. Зокрема, Дональда Трампа, тому я б не починав переговори на цьому етапі, а швидше б узгодив нашу програму військової допомоги, аби вона була кращою, ніж протягом останніх трьох років, і змогла дійсно щось змінити. Вдалий час для переговорів це коли Україна рухалася би вперед на полі бою, а не назад. Ви особисто знаєте Дональда Трампа, щоб ви порадили президенту Зеленському. Який найкращий спосіб для українського президента порозумітися зараз з Дональдом Трампом я не знаю, чи грає Зеленський у гольф, але можливо йому доведеться навчитися. Сіндзо Абе, колишній прем'єр-міністр Японії, грав у гольф із Трампом та мав найбільший вплив на Трампа серед усіх іноземних лідерів за час першого терміну Трампа. Тож президент Зеленський можливо розгляне такий варіант в останні кілька тижнів. Здається, що саме цим займається Зеленський. Я би ще порадив залишатися на постійному зв'язку з Трампом. Просто зателефонуйте йому та поспілкуйтеся, не просячи щоразу про щось, будьте з ним приятелями, заходьте до нього в гості. Звісно, на це потрібен час. Я знаю, що у президента є багато інших речей, які він повинен зробити, але переконати Трампа в тому, що в його особистих інтересах не дозволити Володимиру Путіну і росіянам перемогти в Україні, це найкращий спосіб отримати максимум від Трампа. Чи можливо налагодити? Дружні відносини з Дональдом Трампом. Дружба Дональда Трампа триває доти, доки вона вигідна Дональду Трампу. Потрібно дати йому зрозуміти, що він увійде в історію як великий лідер, якщо буде дотримуватися політики допомоги Україні, що це піде на користь Україні і принесе користь йому. Я думаю, тоді це приверне його увагу. Американська розвідка попереджає, що Росія може випустити ще одну міжконтинентальну експериментальну балістичну ракету по Україні за лічені дні. Про це йдеться у звіті американської розвідки. Як можете оцінити таку стратегію шантажу Росії щодо запуску чергових міжконтинентальних ракет по Україні? Це погроза Україні чи спроба шантажувати нову владу у США? Використання міжконтинентальних балістичних ракет має на меті залякування Але я думаю, що ми повинні бути реалістами в цьому питанні. Ці ракети призначені для міжконтинентальної дальності, для цього вони створені. Тому запуск такої ракети з Росії по Україні це марна трата грошей, в принципі. Це може бути погрозою Сполученим Штатам. Путін вже давно використовував погрози, які білий дім Байдена сприймав як ознаку ризику ширшої війни. Ми колективно не змогли стримати вторгнення Росії в Україну, але те, як ми дозволяли Україні воювати, це результат шантажу Кремля. Ми повинні серйозно ставитися до загроз, але не піддаватися блефу, інакше це дасть росіянам бажане просто задарма. Режим Башара Асада в Сирії впав, якими ви бачите основні наслідки такого розвитку подій для репутації Володимира Путіна та його влади в Росії та в усьому світі. Падіння Асада це сейсмічна подія на Близькому Сході. Це величезний удар по могутності Ірану. Слід віддати належне ізраїльським військовим, які допомогли прискорити це, завдавши ударів по Хамасу та Хезболлі. І це ще один удар по репутації Путіна, який не очікував цього, не передбачив теракт проти режиму Асада, як і Іранці, та, наскільки нам відомо, ніхто інший. Ми не знаємо багато про те, що відбувається в Сирії сьогодні, але я б сказав, що, як мінімум, Російська військово-морська база в Тартусі і авіабаза в Латакії знаходяться під загрозою, і якби Росія втратила той чи інший плацдарм на Середземному морі, це був би ще серйозніший удар. Це те, про що має запитувати російський народ і російська діаспора. Ось ще один катастрофічний наслідок вторгнення в Україну. Втрата цих баз стала б величезним ударом для Росії. Що саме ми отримуємо від цієї війни в Україні? Ось про що мають запитувати себе росіяни. Новообраний президент США Дональд Трамп запросив очільника Китаю Сі Цзіньпіна відвідати свою інавгурацію, повідомляє CBS News. Що думаєте про це? І що це може свідчити про плани Трампа відносно Китаю? Я думаю, що це зроблено для того, щоб підвищити інтерес до інавгурації Люди, які досліджували історичні записи, кажуть, що вони не знають жодного іноземного главу держави, який був присутній на інавгурації американського президента, з тих пір, як з'явилися новини про запрошення. Я б сказав, що малоймовірно, що Сі Цзіньпін приїде, але не неможливо. Гадаю, що це спосіб показати Сі Цзіньпіну, наскільки він важливий для Дональда Трампа за іронією долі, це плюс для китайців. А чого ви очікуєте від політики Трампа щодо Китаю з вашої точки зору? Я думаю, що тут можливо все. Зараз він дуже негативно висловлюється про Китай, оскільки вважає, що пандемія COVID, яка виникла в ухані і драматично і негативно вплинула на економіку в усьому світі, ймовірно, коштувала Трампу виборів 2020 року, тому його це обурює. Але Сі Цзіньпін може сказати йому: Дональде, у нас так багато проблем. Давайте разом їх вирішимо. Давайте укладемо найбільшу торговельну угоду в історії. Я думаю, Трамп тоді погодиться на це. І чи очікуєте ви таких переговорів із Кім Кімчененом, північнокорейським диктатором? Трамп має багато пріоритетів на початку своєї адміністрації, але давайте пам'ятати, що в певний момент він сказав про Кім Чен Іна ми закохалися одне в одного. Президент США, який думає, що глава Північної Кореї закохався в нього, отримає колись неприємний сюрприз, але Трамп радий би зустрітися з ним, можливо, в пхеньяні або запросить його до Вашингтона дякую вам, посол Болтон, за ваш час і за вашу підтримку України. Сила в Україні. Абсолютно, дякую, що запросили.